Доброго дня. Ми сьогодні з нашим другом, товаришем, бійцем ВСУ, який вже був у нас в кадрі дуже багато разів, робимо сьогодні unpacking. Для хлопців з його підрозділу ми від благодійного фонду з моїм братом передаємо хлопцям сьогодні шоломи, які вони дуже просили і я впевнений, що потребують. То що, пішли робити unpacking? Ось це наше.
Что, вскроем с гранат?
Давай.
Вскроем с гранат?
Ну там от тут є відкритий, дивись.
О, шикардосные, бля. Вообще крутяк. Да, круто вообще.
Там розміри, там М, Л, то, що ви там просили.
Так, полновухи, да?
Повновухи повинні бути, так.
О, круто.
Я хотів би дуже подякувати своєму товаришу Бірюкову Денису, який взяв на себе цю
О. О.
складну задачу пошуку та логістичної доправки цих шоломів за кордону до України.
Нифига себе, хлопці, всім дякую.
Ну що, вот это вот повновухи вот эти, да?
Да. Це повновухи. Все, вообще крутяк, круто, круто.
Ну что, померь.
О, красочка.
Отлично, размер.
О, дякуємо, да. Да, оно подгонится здесь. Все будет хорошо. Все отличненько. Отлично вообще, супер. Ушки, наушнички. Все будет вообще круто. Спасибо, ребят. Дякуємо.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Вообще круто.